Вітаю на Першому Подільському. Війна – страшне слово, яке, на жаль, вже 10 років кроїть серця українців. З лютого 2022-го немає українських сімей, кого не торкнулися воєнні дії. Українська жінка, дружина, мама, донька, захисника. Таку колекцію неймовірних портретів створила Вероніка Ковальчук. Виставку вже бачили у Хмельницькому та німецькому Магдебурзі. Сьогодні очі героїнь проєкту мають змогу подивитися городочани. Тож зараз ми з вами говоритимемо про враження від виставки та, власне, її майбутнє. Вітаю вас в нашій студії, пані Наталю, пані, боже мій, Вероніка, розгубилася, бо бачила ваші виставки, бачила ваші роботи. І, напевно, до вас, як до автора, перше запитання, що надихнуло вас створити таку колекцію робіт і хто вам в цьому допомагав?
Ну, саме проект «Нескорені» – це проект про українську жінку, особисто про красу. Зовні вона така ніжна, тендітна, а всередині сильна, міцна і незалежна, нескорена. І саме проект «Нескорений», напевно, що от більше про це. В проєкті співпрацюємо ми разом з Тамарою Яніною, це колекціонер українського вбрання, з Вікторією Приступою, це саме дівчинка, яка робить макіяж, і я як автор, фотограф проєкту «Нескорені».
Коли починали, чи очікували ось такого результату, який сьогодні споглядають, можна сказати, мільйони?
Так, напевно, що можна сказати, і мене це дуже тішить, тому що це не просто фотографія, в неї вкладений дуже великий сенс, і не один, там багато тих сенсів, і вкладена душа, тому це більше, ніж фото для мене.
Пані Наталю, ваш музей бачив чимало робіт, бачив чимало вражень, емоцій, заходи у вас проходять регулярно, однак вже 2 тижні як діє виставка у Городку. Чи чекали такого результату? Які взагалі враження в городочан від виставки?
Розпочну з того, що це один із найуспішніших проєктів, який ми виставляємо саме у стінах нашого Городоцького музею. І ви знаєте, неочікувано, що саме така величезна кількість бажаючих відвідати дану виставку була саме серед городочан. І не тільки сьогодні активно у нас прописані дні вже в місяці квітні. 2 тижні були просто, щоб ви зрозуміли, це був такий ажіотаж серед відвідувачів, і ми щогодини прописували саме екскурсійні групи для того, щоб усі бажаючі мали можливість відвідати. І вже активно прописаний також квітень місяць.
Власне, чи цікавляться городочани історією цих портретів, цих жінок, які зображені на полотнах, будемо так казати, наскільки Цікавить, власне, створення, історія от тієї жінки, яка зображена, чи все ж таки просто милуються красою?
Ні, ви знаєте, можливо, якби просто так відвідували, то би дійсно милувалися красою, бо не обізнані в тому, яка суть саме цього фотопроєкту. Але коли під час саме екскурсії ми розповідаємо саме глибокий зміст даної фотовиставки, ми розповідаємо історію кожної з цих учасниць. І ви знаєте, завжди сльози на очах, завжди виникають такі сентиментальні емоції у відвідувачів. І вони зовсім по-іншому дивляться на цей проєкт, тому що завжди під час екскурсії я запитую, що зображено на фотопортретах. І, звісно, що бачать так спочатку красу, старовинний етнічний український одяг. І коли вже розповідаєш саму суть, саму історію цієї жінки, ви знаєте, що усі по-іншому починають на це дивитися. І переповідають своїм знайомим. Тоді вже виникає бажання саме і в знайомих відвідати даний проєкт. І зараз ми дуже активно працюємо, щоб ви зрозуміли, зайнятість повна саме на проєкт «Нескорені».
Пані Вероніка, чи є історія жінки, яка найбільше вас вразила під час створення цієї колекції?
Ви знаєте, кожного разу, коли в мене запитують, це не перше запитання, і от кожного разу в мене всередині якийсь такий ком підходить під горло, і мені важко розповідати, тому що ну, таких історій насправді дуже багато, і, на жаль, вони дуже особисті і дуже трагічні. Коли прийшла жінка і каже, ну, у нас під час зйомки ми надаємо багато різної атрибутики. І ця атрибутика – це ж не просто от, візьміть, будь ласка, колоски, це просто от красиво. Ця атрибутика, вона несе якийсь сенс. І є певні рамки цього проекту, і ми ним доносимо ці сенси. І коли жінка взяла хліб, і в неї полилися сльози, ми спочатку не зразу зрозуміли, чому, і вона почала розповідати, що вона приймала от дітей, які тікали від війни, і серед цукерок, іншої їжі діти щасливо брали цей хліб і просто плачучи його їли. І, ну, це дуже, це до мурашок, це страшно. І таких історій багато. Коли прийшли жінки, всі ж приходять фотографуватися спочатку, ну, до перемоги, бо хочуть вкласти в фотографію щось добре, щось приємне, щось щасливе, і всі чекають цього. І коли вона робить фотографію для тата і каже, це буде на перемогу, а через декілька днів взнає, що тато загинув, то суть цієї фотографії, вона набуває іншого абсолютно змісту. І коли вона вже переглядає цю світлину, вона вже, ну, зовсім інший зміст його і сприймає. Це вже фотографія не про щось щасливе, а про трагічне.
Якщо говорити про те, що проект діє і сьогодні, продовжується, як обираєте, шукаєте учасниць, чи як учасниці, бажаючі, можуть потрапити до вас?
Саме проект «Нескорений», багато хто думає, що це лише про тих, до кого дуже дотична війна. І насправді, напевно, що я не скажу, що це випадковість, що ми в цьому проєкті зібрали жінок, вдов, кого неабияк торкнулася війна, хтось втратив чоловіка, хтось батька, хтось брата, сина, ну, суть неважлива. Насправді в проєкті дуже багато звичайних цивільних людей. І я ж кажу, кожен приходить і він вкладає в фотографію свій зміст. Але так сталося, що було дуже багато волонтерів. Ми почали збирати, до кого неабияк торкнулася війна. І отак сформувалася ця виставка, тому що ці історії, вони повинні жити і повинні бути почуті, тому що історія, вона, ну, в принципі, будується на всіх нас. Ми ж також маємо якісь традиції, які зберігаємо від пращурів, так само цю історію ми створюємо. Тому зараз проект він продовжується і записатись може кожний бажаючий, але ми трішки змінили не сам погляд на нього, ми додали більше різновидів. В даний момент ми знімаємо «Нескорені Великдень», де зберігаємо традицію писанкарства, писаночки, пасочка. І це така дуже камерна зйомка, дуже сімейна. Тому всіх сім'ї, хто приходять, це надзвичайно теплі фотографії. Якщо от просто нескорені, вони такі от сильні, міцні, то зараз Великдень ми знімаємо про щось дуже сімейне, тепле і традиційне. Адже для того, щоб історія не була забута, ну, ми її маємо споглядати і проживати. Тому несемо це в люди.
Пані Наталю, як взагалі виникла ідея організувати цю виставку, в кого вона виникла і чи плануєте надалі, наприклад, чи хотіли би в своєму музеї побачити продовження нескорених?
Ви знаєте, розпочалося все з того, що саме в соціальних мережах ми побачили, отримали інформацію про нескорені, і виникла ідея саме у нас в музеї розмістити цей надважливий фотопроєкт. І сьогодні дійсно, от як Вероніка говорить, що проєкт отримує продовження, і я думаю, що в майбутньому ми будемо співпрацювати і активно саме виставляти продовження нескорених у стінах нашого музею.
Але і Городоччина має чимало історій сімей, які віддали найцінніше, поклали на вівтар перемоги життя, життя щасливе, сімейне. І це і батьки, і чоловіки, і брати, і сини, що найприкріше. Чи є жінки, яких би ви хотіли бачити в цьому проєкті, саме з Городоччини?
Я думаю, що так. Я думаю, що так, і думаю, що ми їм навіть таку пропозицію і, вірніше, запропонуємо, так, щоб вони взяли участь у даному проєкті. Ви знаєте, це вже кожен буде обирати по своїх власних відчуттях, по тому, чи готові вони саме брати участь у цьому проєкті. І тому що, ви знаєте, біль – це така річ, що, можливо, потрібен, щоб пройшов час, так, для ось таких речей. Можливо, хтось готовий вже на даний момент, тобто це запропонувати ми можемо. І я навіть знаю особисто вже таких людей, яких би я хотіла побачити у даному проєкті, але це вже буде особисто їхнє бажання.
Пані Вероніка, вашу виставку бачили в Магдебурзі, у німецькому Магдебурзі. Яка реакція саме іноземців була на цих жінок? Адже, от як кажуть, українка – це найкраща жінка, і так говорять у багатьох країнах світу, хоча направду якби обирають і своїх. Але коли побачили очі ваших героїнь у Магдебурзі, яка була реакція?
Ви знаєте, дуже було цікаво спостерігати, коли от ходили люди і спостерігали за фотографіями. Адже спочатку вони дивилися на портрет як на портрет, як на картину. Там були і звичайні люди, були і фотографи, були митці різні. І спочатку вони спостерігали як просто гарний жіночий портрет. Яка гарна жінка, такий погляд, така колористика, композиція, світло. Але коли вони чули історії, вони абсолютно інше в них сприйняття було цієї світлини. В них змінювався погляд на них. І це от було для мене важливо, що ми змогли донести сенси не лише через фото, а коли вони чули ці історії, в них змінювалося сприйняття їх.
Чи плануєте далі подорожувати із цією колекцією, з цією виставкою і, можливо, розкажете, куди?
А вже ж плануємо сказати точно, куди поки не можу. Все в роботі, і я впевнена, що все вийде, і я впевнена, що не лише цією виставкою все закінчиться, адже, наголошую ще раз, ми її урізновидили, і ми стараємося зберегти ці традиції і урізноманітнюємо її. Тобто я думаю, що буде ще одна виставка не лише цих нескорених, а можливо ще.
Ну і, власне, пане Наталю, перший день фотовиставки він був у рамках підписання меморандуму з містом-побратимом у Франції. І, наскільки я розумію, якби представники все ж таки мали нагоду, хоч трішки, але познайомитися із роботами, із творчими задумами талановитої Вероніки і красою української жінки. Яка була реакція?
А ви знаєте, дійсно, що відкриття саме виставки ми приурочили також до підписання меморандуму про співпрацю між двома сьогодні вже містами-побратимами, французьким містечком Бріком-Тробером і нашим містечком Городком. І, звісно, що під час саме підписання даного меморандуму відбувалася пряма трансляція між Україною і Францією, між Городком та Бріком-Тробером. І ви знаєте, що очільники саме мерії Бріком-Тробера, вони були просто вражені. Вражені не лише неймовірною красою української жінки, а її внутрішньою силою. Силою української жінки, яка наскрізь пронизана саме біллю війни. І вони, щоб ви зрозуміли, були наскільки неочікувано було для них саме побачити те, що вони побачили на стінах нашого музею, в нашій мистецькій галереї. І це ось підписання меморандуму про співпрацю, власне, у сфері економіки, охорони здоров'я, культури, спорту, освіти і проєкт «Нескорені». Власне, ця фотовиставка, вона буде першим культурним обміном між двома містами, між Бріком-Тробером, також Городком. І на початку червня місяця ми веземо дану фотовиставку в Бріком-Тробер. І зараз тривають ще переговори про те, щоб з іншими галереями Європи, про те, щоб ця виставка подорожувала іншими країнами.
Тобто ви долучилися до творчого процесу і хочете, аби якомога більше людей побачили всю красу?
Так, ви знаєте, це сьогодні вже якби співпроєкт, і зараз у стінах нашого музею висить виставка «Передрук» із лейбом нашого музею, Джі-музеум, а також з іменами, прізвищами усіх авторів, тобто це і Вероніка Ковальчук, і Тамара Яніна, а також Вікторія Приступа. І саме цей передрук, він буде подорожувати різними країнами Європи. І ви знаєте, що я думаю, що це повинно бути, тому що сьогодні такий культурний обмін надзвичайно важливий. Важливо показати сьогодні саме Україну, так? Україну як в образі сильної української нескореної жінки.
Маєте нагоду запросити тих, хто ще не бачив, не знав про виставку, або, можливо, вагається, чи йти, чи не йти, сказати, скільки часу вона буде діяти ще у Городку.
У містечку Городку виставка буде діяти до травня місяця. В червні місяці вона вже вирушить в Брі-Контробер, у французьке містечко. І я запрошую усіх бажаючих відвідати, тому що це потрібно сьогодні. Потрібно зрозуміти суть даного важливого проєкту. Потрібно споглянути не лише на зовнішню красу, а також відчути цю внутрішню силу української жінки, повторюсь, яка наскрізь пронизана біллю війни. І ви знаєте, ми трішечки також ще додали фотосвітлини, ми вирішили ще розмістити попри жінок, так, попри цю біль втрат і біль від очікування, надія на повернення, ми також розмістили і дітей. І ось ця частинка даного фотопроєкту – це діти, це світле майбутнє нашої України. І саме діти відродять націю українців. Саме це те покоління, яке відбудує нашу Україну після нашої перемоги. Тобто це є світле, ви знаєте, ще таке нетронуте дитинство, так? І сьогодні це дітки, які на собі сьогодні несуть статус дитина війни, і цей статус вони будуть нести усе своє свідоме життя. І тобто це саме те світле майбутнє, дійсно наше майбутнє, відомі науковці, відомі лікарі, вчені, які прославлятимуть нашу Україну на увесь світ.
Дякую вам, пані Вероніка. Напевно, попрошу до вас таки звернутися до тих героїнь, які бачать нас, чують, але ще не взяли участь у вашій виставці, і запросити їх все ж таки поділитися своїми історіями, поділитися своїм баченням і поділитися своєю силою, жагою до перемоги.
Я залюбки запрошу усіх жінок, тому що кожна, хто ще не прийняв участь, коли приходить жінка на цей проект, переступає порог студії, то от просто прийшла гарна жінка. І коли вона перевдягається в вбрання, їй роблять макіяж, і далі ми фотографуємо, відбувається якась, як я кажу, магія, тому що те українське, яке було колись, воно виринає, і воно вилітає в повітря. І тому в кожну фотографію, ну, в неї є певний зміст, і це не лише про біль, це про силу, про нашу жіночність, про те майбутнє, яке ми вкладаємо в наших дітей. І я рахую, що така фотографія повинна бути в кожного, адже це якась от така, як ікона світлина, от для мене особисто.
Дякую вам, бажаю якнайшвидше творити і придумувати, реалізовувати проект, присвячений, власне, перемозі. Про те, які очі у перемоги, я думаю, що кожен вже їх бачить, кожен їх знає і кожен їх чекає. Тому що перемога – це найбільше, чого нам хочеться. Я вам бажаю вашому музею якомога більше таких виставок, таких заходів, коли Буде колорит всіх емоцій, і печалі, і суму, і радості, і в першу чергу української гордості. Дякую, що завітали до нас. Дякую за те, що примножуєте українське і не даєте вщухати тим емоціям, які сьогодні мають кричати на весь світ. Дякую вам.
Дякуємо вам.
Українська жінка, нею захоплюється, її цінують, її бояться, а головне, її поважають. На жаль, не усі дочекаються своїх героїв з фронту. На жаль, страшні втрати, які з собою принесла війна, ми ніколи не зможемо забути і точно ніколи не пробачимо. Все, що залишається, пам'ятати про подвиг героїв, про відважність їх сімей, про тих, хто на вівтар перемоги поклав найцінніше життя. Дякую, що були з нами.